Вітаю вас, друзі! В цьому коротенькому відео хочу показати вам, що ми і надалі продовжуємо допомагати нашому війську наближати нашу перемогу. Перед вами вісім акумуляторів до протитанкового ракетного комплексу Javelin. По замовчуванню з Javelin іде ось така одноразова батарейка, вона відстрелюється та викидається. На фронті є потреба у таких багаторазових батареях, оскільки вони дають змогу користуватися тепловізором та запускати ракету до трьох разів. Дані батарейки заряджаються від роз'єму Type-C за допомогою швидкої зарядки. Час зарядки від нуля до ста відсотків близько чотирьох-чотирьох з половиною годин. Дані батареї дозволяють користуватися тепловізійною установкою до шести годин та запускати ракету до трьох разів. Висловлюю величезну подяку вам, друзі, за ваші донати, за вашу підтримку, тому що саме завдяки вам ми можемо і надалі збирати дані акумулятори і передавати їх абсолютно безкоштовно для військових, і це дуже добре, тому що військовим не потрібно нічого платити. Окрему подяку за допомогу у збірці даних батарей хочу висловити Тетяні, Максиму та Денису. Саме завдяки цим людям наші акумулятори збираються значно-значно швидше, і навіть незважаючи на екстрені відключення електроенергії, ми продовжуємо збирати ці акумулятори. Е, є невеличка проблема, оскільки протестувати дані акумулятори в умовах відключення електроенергії стала значна проблема, але все ж таки виходи я знаходжу, і ми продовжуємо, продовжуємо наближати нашу перемогу. Перед вами розібраний акумулятор до Javelin. До речі, розбирати у випадку потреби його дуже просто, відкручується чотири гвинти. І всередині у нас є іще одне покращення. Ось тут у нас на плюс одного незалежного блоку і на плюс іншого незалежного блоку у нас є самовідновлювальні запобіжники для того, щоб захистити електронну частину установки Javelin. Раніше у нас була тільки B M S-плата, яка за це відповідала. Ми вирішили додати самовідновлювальні запобіжники, так як це може додатково захистити електронну частину установки Javelin, яка є дуже дорогою і дуже важливою, тому е, такий захист, вважаємо, має бути. Уявляєте, друзі, саме завдяки вашій підтримці, а саме вашим донатам, ми вже зібрали дев'яносто п'ять акумуляторів до Javelin і абсолютно безкоштовно надаємо їх військовим. Я вважаю, що в наших умовах, в наших невеличких масштабах це просто чудовий показник. Ми і надалі будемо збирати ці акумулятори. Я вважаю, кожен з нас має робити те, що може, щоб допомогти наблизити нашу перемогу. Тому, друзі, посилання на банку на акумулятори для військових я залишаю в описі під відео.
Ну що ж, начебто все сказав. На цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Слава Україні! Зустрінемось в нових відео. Також відправляю військовим безперебійник від ей пі сі, він вже допрацьований. Тут всередині літій залізофосфатна батарейка ємністю п'ятнадцять ампер годин, Green Mode вимкнений, тобто безперебійник зможе працювати доти, доки не розрядиться акумулятор. Також у нас є додатковий роз'єм для зарядки в комплекті, зарядка на чотирнадцять і шість вольт п'ять ампер, і таким чином близько трьох-чотирьох годин безперебійник зарядиться від нуля до ста відсотків. Точніше, акумулятор зарядиться від нуля до ста відсотків за три-чотири години. Друзі, це ще не все, і дуже добре, що я не встиг домонтувати це відео, оскільки до нас надійшло запитів іще плюс на десять акумуляторів до Javelin, саме стільки новеньких свіженьких акумуляторів перед вами. Два запити по чотири батареї, один запит на дві, і що з нового та цікавого. До мене звернулись, кажуть, нам потрібні батареї. Я запитую, скільки у вас установок Javelin. Мені кажуть, у нас не Javelin, у нас Switchblade. Switchblade – це е, дрони камікадзе, і з того, що я зрозумів, використовуються ці батареї для зв'язку з дроном, для живлення антени, як мені пояснили дослівно. Тому ми вперше будемо надсилати чотири таких батареї, і завдяки ним е, бійці матимуть зв'язок з еф пі ві, я так розумію, точніше не з еф пі ві, а з дронами камікадзе Switchblade, і зможуть ними керувати, що дуже круто, друзі. Я спробую отримати потім зворотній зв'язок, це дуже цікаво. А, далі, далі. Я ще не показав, що ми тепер відправляємо ось такі зарядні пристрої з е, акумуляторами. Цей зарядний пристрій має один роз'єм ю ес бі Type A і два роз'єми ю ес бі Type C. Моя задумка полягала в тому, щоб до двох батарей ми відправляли один зарядний пристрій з двома Type-C кабелями і шістдесятип'ятиватний зарядний пристрій роздавав потужність зарядки на два акумулятори. Воно нібито працює, але мені дуже не подобається, що на один а, акумулятор йде потужність зарядки максимальна близько сорока ват, на інший близько десяти. Тобто а, потужність зарядки не ділиться навпіл. Тому а, будемо шукати інші варіанти, але тим не менш, на зараз я вам хочу продемонструвати, як це виглядає. Під'єднуємо комплектний кабель до зарядного пристрою, під'єднуємось до мережі, під'єднуємось до акумулятору. Так, і що ми бачимо? Запускається наша зарядка. Бачимо, що поступово зростає потужність зарядки.
тридцять один ват, тридцять два, іноді розганяється зарядка до сорока ват. І тепер ось так от таким чином можна заряджати ці акумулятори. Я вважаю, це просто чудово. Е, плюс, якщо ми будемо під'єднувати до а, іншого роз'єму якийсь інший девайс, наприклад, це може бути мобільний телефон або там павербанк, то в такому випадку потужність зарядки буде розділятись рівномірно. Чому а, з нашими батареями потужність зарядки не, не ділиться навпіл, це питання, тому я його буду вирішувати, будемо пробувати інші варіанти зарядних пристроїв. Ось, і, ну, до речі, ось такий блочок може дійсно стати в нагоді бійцям не тільки для зарядки акумуляторів до Javelin, а ще й для зарядки якихось своїх пристроїв. І це, я вважаю, дуже добре. Найближчим часом вже сьогодні акумулятори з зарядними пристроями буде відправлено. І в цьому відео ми передаємо, друзі, цілих вісімнадцять акумуляторів саме завдяки вашим донатам. У нас є запити на майбутнє, тому нам необхідна ваша підтримка, ваші донати для того, щоб ми і надалі безкоштовно, безкоштовно могли передавати військовим ці батареї. Все, друзі, а на цьому точно все. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Слава Україні!
Бажаю міцного. п'ятдесят четверта окрема механізована бригада, батальйон К два. Висловлюємо слова вдячності відеоканалу VELAUTO та всім підписникам та небайдужим глядачам, котрі долучились на збор до батареї до П Т Р К Джавелін. Батареї ми вже отримали, і вони вже виконують свої завдання на передовій.
Від імені противотанкового взводу першого механізованого батальйону третьої штурмової бригади щиро дякую Володимиру та майстрам, які виготовили та передали нам оці е, підзаряджувальні блоки живлення до протитанкових комплексів «Джавелін», які допоможуть нам е, нищити ворога і надалі та здобувати нашу перемогу.
Друже, привіт. Е, Лови фотку. Е, Велике дякую е, від е, особового складу тридцять шостого за ці батарейки. Я думаю, вони ось-ось вже стануть в пригоді. Вибачаю, що довго, тому що на позиціях кожен день, то немає як, на зв'язку буває дуже-дуже рідко. Все, дякую.